Всім привіт! Ви на каналі Снікі. Сьогодні я з цією малою кицею. Да, Снікі? Мяу. Привіт. Да, я мала сьогодні зйомка Снікерсонича. О, ну подивіться на цю мілашку. Ну, гляньте на неї, вляглася така мила і лежить. Да, Снікуська? Хвостик такий гарний. Киця. Гляньте, чекає. Ах, яка ж. Кицюня, не ховайся. Ко-ко. Нікі, це я, не бійся. Ну, подивіться на неї. Просто лежить собі в травичці і дивиться. Так, не заважайте, будь ласка. А ти не знаєш, де твоя дочка? Ні. Блін, пошукали б. <laughs> Ладно, нехай побігає, а ми зараз другу пошукаємо. Так. Так, кишточка. Ладно. Ой. Не зважайте. Зараз попроходимось по їх техничках. Покажу, які тут квіти. О, бачили? Гарні. Що гарні, підпишіться. Да. От вона вже йде назад. А ми пішли далі. Так, до речі, не питайте, що це? Це я тут бетонував. Тут тріщина була. Ну, не питайте знову нічого. Так, Снікі любить малину. А ще десь вона в ній могла сховатись, тож зараз приберемо малину. Не з цієї сторони. Оп. От. Малинка смачна тут росте. А от. Ні. Здалося, то не Снікі. Тепер попробуємо через ці кущі.
У мене качеля поламалася, нічого цікавого. А, тут я базу робив. Вже нема. Тут я не пройду. Круто. От. От. А, я себе, до речі, не покажу ще. Гляньте, ну прям до мене йде. Як це? Давайте. Так, щоб видно було. О, от пішла собі там. На звичні справи. Так, ну не там люблять ховатись. І на сусідньому. Вон там ще ці квіти. Бачите? От. Тут у нас стіл буває, ми тут їмо. А, це мій велосипед. Ей, кицюня. Пишіть в коментарях, якщо ви замітите. Я от нічого не побачу. Ще раз сходимо. Я ще подивлюсь. Щось не видно кицюньки. Я знаю, як ще можна замітити. Отак. Я не бачу. А, нема. Я це через камеру замітив. Ну, подивіться, ну ходить прямо за мною. Що ж таке? Да, Сікуся? Брау. Ну, що поробиш? А, може, вона в цій ничці? Зараз приблизно. Тудум, тудум, тудум. Туду, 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 туду. Туду, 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 туду. Не знайшлась. До речі, хто зрозуміє, звідки ця пісня? Тобто не пісня, а музика. Підпишіть, поставте лайк і напишіть комент. А якщо вже підписані то робили, то тільки напишіть комент. Підказка, це був останній но.
Мій номер оркестру другої школи. Якщо ви в філармонії були, то, думаю, знаєте. Туду-тудум, тудум, туду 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 туду. О, туйка Голд. Зараз поближче вам її покажу. Блін. Треба обходити кілометр. Як мені тут пройти? І тут не пройдеш. Ладно. Ця голд, во, золота. Тільки на неї кавалери це справи поробили свої. А от тепер можемо поближче. Туду-тудум, тудум, туду-туду-туду. Ту-ду-ду-дум. Та блін, ну не видно її. Що робити? Ладно, до речі. Ту-ту-ту-ту. Вона там може бути. Опа. Оп, опа, гамна став. Ти-ти. Ти-ти. Ой, привіт, підписники. А я тут просто це заховалась. Ставте лайк. О! О, бачите, яка у нас кіцюня. Ой, привіт. Секунду. Ну, подивіться, стільки. Ну що таке? Ну? Та мене теж уже познімали. Ну досі. Ну давайте хоча б фотку. Сфоткав. Не питайте, як? Та я це криво сфоткав. Ладно, не важно. Ну от і ми її меншу знайшли. Воно вона там. Ту-ду-ту-дум, ту-ду, ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду, ту-ду-ду-ду, ту-ду-ту-ду, ту-ду-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту.
Ти-ти-ти. Ти-ти-ти-ти-ти. Ти-ти. Так, все, що? Ну що, в догонялки гра? Ладно, і то вже відео 9 хвилин, де зараз десята буде, і може прикольчики про снікерсів познімаю окремо. Загубила. Ну, що поробиш? Ладно, всім пока-пока.